Це не класична школа, вчителька тут не стоїть перед класом і не змушує дітей дивитися на неї та на дошку. Вона працює з кожною дитиною окремо, а діти можуть сидіти не лише за партами, а й просто на підлозі. Hallo, was machen Sie? Вони не граються, вони працюють. Так говорять тут, хто рахує, хто малює, а хто слова складає. Кожен робить те, що йому до вподоби. Вчителі не обмежують учнів, лише підтримують і підказують. Такі правила в цій початковій німецькій школі.
Wenig Zeit schauen sie nach vorne und gucken zum Lehrer.
Менше часу вчитель щось показує і говорить перед ними.
Meistens schauen sie auf das Material und arbeiten an den Lernstoffen für sich selbst.
В основному діти працюють і вивчають новий матеріал самостійно.
Тому діти сидять обличчям один до одного, а не до вчительки. За партами не лише першокласники, а й учні других і третіх класів. У такий спосіб їх навчають взаємодіяти зі старшими дітьми і вчитися у них. А якщо забагато говоритимуть на уроці, тоді і тиша повертається в клас. Без жодних оцінок за дисципліну. Відміток в перших двох класах взагалі немає, бо не можна прирівнювати оцінками різні здібності малечі, вважають німці. Це блокує розвиток дитини.
Dass eine gute Note in der Regel hochmotivierend wirkt und eine schlechte Note in der Regel demotiviert.
Хороша оцінка, як правило, мотивує, а погана оцінка демотивує.
Jedes Kind will von Natur aus lernen und hat eine ganz starke Neugierde.
Кожна дитина хоче вчитися, і ми маємо підтримувати це бажання, а не блокувати.
Und es gilt, diese Neugierde und dieses Lernen wollen, diese natürliche Motivation aufrechtzuerhalten und nicht mehr lernen will, deswegen nicht lernt, weil es vorher zu viel bewertet wurde und zu viel negativ bewertet wurde, zum Beispiel durch Noten.
Зазвичай діти, які не хочуть вчитися, це ті, яких раніше часто критично оцінювали, зокрема, і поганими відмітками.
Щоб дійти до такої системи навчання, одних розпоряджень згори замало, говорять тут. Має бути бажання як з боку вчителів, так і батьків. Тоді і діти стануть більш мотивованими і самостійними, а відносини між вчителем і учнями в класі стануть більш рівноправними.